Тепер переходимо до самого, самого цікавого. Біологічне. Концентрація речовин в клітинах і проникність мембрани. Ви знаєте, що клітина – це основна структурна одиниця всього живого. Розуміємо. Відповідно, що все, що відбувається в клітині, все це відбувається і в живому організмі в цілому, якщо ми говоримо про багатоклітинні і одноклітинні організми також. Концентрація речовини чому в клітині? Тому що ми знаємо, що клітина – це складна система. Там у нас є... А є крейда? Можна я помалюю трошки? Да. Ми знаємо, що є клітина, є клітинна стінка, яка її обмежує, а тут ще є різні органоїди. І в тому числі вакуоля. А вакуоля – це місце, це загашник в клітині. Це горище, на яке скидається все. Все, що пригодиться, і все, що не пригодиться. І того, відповідно, коли ми говоримо за дифузію в клітині і з клітини, то ми розуміємо, що в нас тут може бути концентрація X, а тут концентрація Y, а тут концентрація Z. Якщо у нас тут концентрація більша, ніж тут, речовина буде рухатися сюди. Якщо концентрація тут більша, ніж тут, то речовина буде рухатися сюди. І ми розуміємо, що дифузія в клітині – це завжди гармошка. Тому що в нас є вакуолі, є органоїди, є цитоплазма, є міжклітинний простір, який також заповнений ось тут рідиною. І в нас, відповідно, рідина, рідина, рідина з різними концентраціями. Це напряму впливає на рослинний організм. І говоримо про проникність мембрани, ми розуміємо, що рослини, так як само як ми, це вже розумні істоти, і в них настроєні певні механізми проникнення тих чи інших іонів, елементів і так далі. Тому вона не просто напівпроникна, як часто проводять самий простий приклад там, е, дифузії осмосу через напівпроникну мембрану. Рослинна мембрана, вона набагато складніша, в неї є білки-переносники, і вона володіє вибірковістю. Що мені потрібно, я забрав, що не потрібно, викинув. І тому в залежності від того, що відбувається з клітиною, в якому стані вона знаходиться, відповідно і буде визначатися, яким чином буде перебігати там дифузія. Тепер рухаємось далі. Осмос. На осмосі я б сказав, що починається саме-саме цікаве. Чому? Тому що осмос – це основоположний процес безпосередньо для вирощування культур у важких зонах. Ви знаєте, що самі класні агрономи виховуються в самих важких умовах. Неважко бути агрономом, наприклад, в Вінниці, в Черкасах, в Києві, де в них дощ є, і, по суті, волога – це самий складний фактор, на який найважче нам впливати. Тобто, розуміємо, да, ми можемо впливати шляхом утворення водяної пари, ми можемо впливати шляхом збереження підстилки, ми можемо впливати шляхом формування потужної кореневої системи і шляхом формування структури ґрунту. Але це все можна, але в деяких умовах, як, наприклад, візьміть умови цього літа, температури, які були. Я не знаю, як у вас були температури, але у нас було там п'ятдесят два п'ятдесят три під сонцем.
Тобто розуміємо, що ми в тіньочку то сидимо, а рослина сидить на полі під ось цим сонцем. І тому осмос – це надзвичайно важливий процес для рослини в плані витрати і економії вологи. Коротенько пройдемося по самому осмосу і далі вже перейдемо безпосередньо до рослини. Фактори впливу. Концентрація, зрозуміло, але тут трошки на виворіт, ніж в дифузії. Якщо з дифузії в нас розчин більша концентрація, розчин менша концентрація, і рух відбувається до зони меншої концентрації. Якщо говоримо за осмос, напівпроникна мембрана і на виворіт, тобто розчинник. Якщо в нас тут, умовно кажучи, рослинна клітина, в неї концентрація цитоплазми, наприклад, десять відсотків, наприклад, а концентрація ґрунтового розчину, який навколо неї, беремо умовно, що це корінь, і в нас тут клітина в ньому знаходиться. А тут концентрація дванадцять відсотків. Це в нас призведе до того, до чого? Це призведе, як ви знаєте, до явища плазмолізу. Вода почне рухатися з клітини, і часто кажуть, хлопці-фермери мене зрозуміють, кажуть, посіви згоріли. Чого згоріли? Закінчилась вода або занадто велика концентрація добрив в ґрунтовому розчині. І тому концентрація надзвичайно важлива і в роботі при вирощуванні культур, особливо в зонах із поганим вологозабезпеченням, надзвичайно важливим є контролювання клітинного розчину, його концентрації. Як це зробити? Дуже легко, в залежності від того, в який період часу, яка культура де в якому стані знаходиться. Ми можемо розконцентровувати клітинний розчин, можемо законцентровувати клітинний розчин, в залежності від того, що нам необхідно. Про це ми ще з вами поговоримо. Відповідно, проникність мембрани – та сама історія. Клітинні мембрани, вони проникні для вологи в обох напрямках, і тому тоді працювати із концентраціями нам набагато легше. Далі я вам розкажу про практичні інструменти, якими безпосередньо от ми на практиці користувалися, і Вася також в курсі всієї цієї історії. В'язкість розчину – надзвичайно важливий фактор. Чому? Якщо в'язкість розчину в клітині підвищується, ми розуміємо, що там висока концентрація. І при великій в'язкості розчину рослині все починає уповільнюватися. Кажуть, немає вологи, рослина зайшла в стрес. Чому зайшла в стрес? Тому що через те, що в'язкість цитоплазми стала більша, пересування органоїдів, іонів, води і всіх інших речовин, воно ускладнилось. Відповідно, всі процеси проходять повільніше або не проходять взагалі в залежності від ступені стресу. Ви знаєте, що є чотири етапи стресу. Якщо не знаєте, то будете знати, а ні, я після лекції вам це все розповім. Тобто проникність мембрани є, в'язкість розчину є. Відповідно, температура, тиск так само. Температура вища, осмос проходить активніше. Температура нижча, осмос проходить е, більш повільно. Е, і якщо ми говоримо за тиск, тут взагалі цікава ситуація, але е, ремарочка, якщо дуже швидко, тормозіть, якщо дуже повільно, підганяйте, якщо щось не ясно, задавайте питання.
Є питання? Поняв. Ну, якщо питань нема, варіанта два. Або добре пояснюю, або нічого не ясно. Е, що я хотів зробити? Ага, е, тиск. Хотів розказати вам про тиск. А є е, тряпочка? Якась тряпочка, щоб я трошки протер. Да, нормально, я так зроблю, та й все. Говоримо про тиск. Якщо в дифузії ми з вами сказали, високий тиск, швидша дифузія, тому що вона відбувається без мембрани. Якщо ми говоримо за тиск, його вплив на осмос в рослинній клітині, то ми вже повинні дивитися на клітину в цілому в тканині. Малюємо опять. Клітина, клітинна стінка. Клітина м'яка, клітинна стінка, вона тверда, тому що вона надає механічної стійкості. Вона целюлозна, там багато кальція, кальцій – це потужність, це зв'язок, це сила і так далі. Ось ця клітинна стійка, стінка, вона забезпечує жорсткість рослини і її, скажімо так, толерантність до стресових факторів механічного впливу. Коли ми говоримо за осмос, ми розуміємо, що, наприклад, тут у нас концентрація десять відсотків. Я наводжу умовні дані для того, щоб просто вам було зрозуміло, як це відбувається. Тут у нас концентрація вісім відсотків. Відповідно, розуміємо, що вода буде рухатися в клітину. Але тиск, збільшення тиску на саму клітину, воно пришвидшує процес осмосу тільки до певної межі. До межі, поки клітина не розтягнеться до максимальної величини розтягування клітинної стінки. Коли клітина набирає всю цю концентрацію, вона впирається до клітинної стінки. Клітинна стінка частково еластична, частково, повторюсь. Вона розтягується, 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 забезпечуючи що? Тургор. Що таке тургор? Також, розумієте, це внутрішній тиск в самій клітині. І нам потрібно прагнути завжди до того, щоб тургор був максимальний. Але щоб вода не була вільна, для того, щоб клітину не розірвало від простої води. Там повинні бути речовини, повинні бути солі, повинні бути органічні включення і так далі. І розуміємо, що підвищення тиску прискорить цей процес, але лише до межі, поки клітина не займе ось цей простір і вже не втягнеться в клітинну стінку до максимуму. Далі підвищення тиску ніяким чином не вплине на тургор клітини по причині того, що внутрішній тиск клітини стане більший або рівноцінний ось цьому тиску. Тобто розуміємо, що поняття тиску в дифузії воно пряме, а коли говоримо про поняття тиску при осмосі, воно зовсім інше. Тут уже потрібно враховувати фактор живої клітини. З цим розібрались.
Так, рухаємось далі. Біологічне значення. Як я вже сказав, осмос і дифузія, не можна ніколи їх розглядати як окремі процеси. Це процеси, можна сказати, взаємно обернені. Тобто рослина сама регулює процеси дифузії і регулює процеси осмосу. В деяких випадках вона може запускати дифузію, якщо осмос не працює. Якщо, е, <coughs> якщо мож, в неї є потреба, вона відповідно може робити, і ці процеси йдуть в парі. Ось, наприклад, дифузія, відповідно, живлення. Більшість елементів, катіонів і аніонів, які рослина поглинає, вони поглинаються шляхом дифузії. І в основному шляхом пасивної дифузії. Якщо їй чогось не вистачає, вона починає включати активний транспорт, і ось це живлення забезпечується вже білками-переносниками, які ці всі елементи перетягують через мембрану. Як білки-переносники працюють, ви говорили? Знаєте, не знаєте? Ну, схематично дуже легко. Схематично дуже легко. От у нас є мембрана, отут є пора, і тут включений білок-переносник. Коли іон зовнішнього середовища надходить сюди, мембрана його розпізнає, визначає, він потрібен чи не потрібен. Далі він просто захоплюється білком-переносником, скидається сюди, звідси забирає все, що не потрібно, і виносить в зовнішній простір. Тому що об'єм клітини, він не безмежний, в неї також є хімічний потенціал, в неї є осмотичний потенціал. І тому, в залежності, якщо вона на себе щось приймає, то щось непотрібне їй потрібно викинути. Якщо вона знаходиться в стані стресу, їй чогось особливо не вистачає, то вона може просто собі добивати все, чого, все, що їй потрібно. Якщо вона знаходиться в більш-менш нормальному стані, то тоді вона завжди міняє. Ось, наприклад, кальцій міняється, завжди міняється на два водня. Тобто кальцій зайшов, два водня вийшло. Чому деякі культури підкислюють ґрунтовий розчин? Тобто розуміємо, що дифузія дуже важлива для живлення. Для дихання також надзвичайно важлива. Для транспірації важлива. Транспірація, процес, кажіть, розумієте, не розумієте? Поняв. Значить, зараз розкажу. Зараз все розповім. Я просто чому хотів пройтися швидше по дифузії і осмосу в загальних термінах, для того, щоб більше з вами поговорити конкретно про рослину, тому що це основний об'єкт вашої майбутньої роботи. Транспірація. Транспірація – це процес випаровування вологи для забезпечення транспорту всередині рослинного організму і зниження температури. Коли ви бігаєте, ви починаєте потіти, це та сама транспірація. Абсолютно та сама транспірація. Чому? Тому що процес випаровування вологи, він дуже енергоємкий. Потрібно багато затрат. І ось ця зайва температура, вона і скидається на випаровування поту, який ви виділяєте. А в рослині це працює схожим принципом, але з додаванням. Коли в нас є рослина, намалюємо от схематично рослина, тут лінія ґрунту, тут коренева система.
Тут у нас світить сонце, дає нам температуру. Ви знаєте, що є оптимальні показники температури для кожної культури окремо, але в середньому це двадцять два — двадцять чотири градуси. При таких температурах волога випаровується через продиховий апарат в листі рослини. Коли волога звідси випаровується, тобто малюємо ряд клітин, ось у нас листок, продихи знаходяться знизу. Тут у нас клітини. І пішло, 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 пішло. Є. Тут у нас клітини. Коли звідси випаровується вода, а ви знаєте, що вода випаровується, солі залишаються, того, відповідно, після поганої води у вас накип в чайнику і так далі. Тобто вода забирається, солі залишаються. Після того, як у вас випаровується волога, у вас концентрація речовин ось цих ось клітинах збільшується. Тому що волога втратилась, солей залишилось так само, як і було, концентрація, відповідно, підвищилась. І тоді запускається явище осмосу. Тут концентрація цитоплазми по відношенню з цією клітиною вже більша. Вода починає рухатися звідси сюди. Тут вода віддалася, концентрація збільшилась. Відповідно, вода починає рухатись сюди. Тут віддалась вода, збільшилась концентрація, вона починає рухатись. І таким чином рухається, рухається, рухається аж до провідного пучка, по якому поступає вже, по якому транспортується розчинений розчин, там, де елементи живлення і, відповідно, волога. Таким чином, по всіх листках за рахунок випаровування води, тобто процесу транспірації, забезпечується, по-перше, охолодження рослинного організму, тобто терморегуляція. За рахунок транспірації формується мікроклімат на полі, тому що це дуже важливо, особливо в умовах поганого вологозабезпечення. Сформований мікроклімат – це мало чи не запорука успіху вирощування культур. Тобто формується мікроклімат і створюється, можна сказати, хімічне розрідження в зоні провідних тканин. І тоді розчин на це розрідження починає підтягуватися, тому що кожна система, вона прагне до термодинамічної рівноваги. Розуміємо, що в природі ніколи немає ніякого хаосу, там все дуже логічно, просто цю логіку потрібно зрозуміти в першу чергу. Таким чином розчин підтягується, а тут подача розчину забезпечується дифузією. Тобто тут осмос, а тут дифузія, і ці два процеси працюють в парі. Тут дифузія підтягує, піджимає солі і розчинений розчин до певної величини, а тут, відповідно, за рахунок е, сисної сили цей розчин подається далі, волога випаровується, солі залишаються. Таким чином, транспірація охолоджує, забезпечує транспорт. І осмос. Тут ви також бачите, що забезпечує транспорт, транспірація і тургор. Про тургор також з вами сказали, що рослина повинна завжди мати максимальний тургор. Що нам говорить тургор? Тургор говорить, що клітини в нас не пусті, вони набиті, тканина має механічну стійкість, процеси всі відбуваються нормально. Чому? Тому що є волога, відповідно, раз є волога, є можливість постачати елементи живлення.